Нині відбулася чергова сесія Закарпатської обласної ради, остання в цьому році та передсвяткова, тому на початку засідання пластуни передали віфлеємський вогонь.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо вам цей вифлеємський вогонь миру, любові, добра та справедливості.
Хай народження Ісуса Христа запалить в серцях кожного християнина віру, надію і любов.
Після урочистих моментів депутати взялися ухвалювати обласний бюджет на наступний рік. Головний фінансовий документ передбачає близько двох цілих трьох десятих мільярдів гривень. У порівнянні з цим роком грошей стало на третину більше, у першу чергу через високі відрахування із зарплат військових та релокованого бізнесу.
Загальна сума бюджету е, у нас сформована таким чином, що він збільшився на тридцять відсотків порівняно з попереднім періодом. За практично заповнена вся п'ятдесят одна програма на більше як триста мільйонів. Заповнені бюджети саме закладів, обласного, обласних закладів, в яких передбачене їхнє повне фінансування на цілий період часу. Також заповнений резервний фонд, який збільшився в вісім разів.
Чимало часу депутати приділили енергетичним проблемам. Зокрема, керівник Закарпаття Обленерго пояснював, що наявної потужності замало, аби зі світлом були усі споживачі. Водночас депутати вимагали дотримання графіків відключення та якісного і швидкого інформування закарпатців про вимкнення світла.
Включити до переліку критичних інфраструктур освітні заклади, хоча б ті великі, в яких є гуртожитки. Тому що якщо ж діти живуть в гуртожитках і там дванадцять годин немає світла, отоплення, то дуже трудно працювати.
Як всім зрозуміло, у реальному часі відбуваються процедури в енергетиці такого характеру, де ми балансуємо між генерацією і споживанням наших споживачів.
Влада області закликає підприємців та громадян економити електроенергію, адже економія – це один зі способів вписатися у виділені ліміти, і тоді відключень взагалі не буде. Проте не всі це розуміють.
Про рекламні щити у нас є такі, я говорю зараз про Ужгород, де до людини звертаються, виключи освітлення рекламного щита, там квадрат якийсь, М чи що. А він каже, ні, бо я маю право, я не буду його виключати. От про це, а як, а що може зробити влада в даному випадку? Так не передбачено ніяких адміністративних стягнень за такі порушення. Це наше внутрішнє переконання, наскільки ми собі готові самі допомогти.
Також депутати на базі Падіюну, Палацу дітей та юнацтва в Ужгороді, створили нову комунальну установу, яка займатиметься позашкільною освітою по всій області. Протягом півроку цю галузь реформують і частину витрат та гуртків візьмуть на себе громади, а фінанси на позашкілля будуть розподіляти гармонійніше і не зосереджувати лише в Ужгороді.
Що ми зробили? Ми створили новий заклад, куди зіллємо всі ці заклади. Обов'язково до кінця навчального року жодний гурток не буде ліквідований, нікого ми не збираємося звільняти. Але за цей період ми будемо створювати позашкілля в О Т Г, так? А після цього продовжимо подальшому реформу. І саме головне, що ми збільшуємо напрямки, це ай ті напрямок. І друге питання – це патріотичне виховання, вимога сьогодення, це важлива річ. І такі гуртки таке ж будуть, таке ж, також будуть зроблені в нашому позашкіллі і не лише в обласному.
На завершення депутати ухвалили створити на території Вільшанського водосховища ландшафтний заказник місцевого значення «Берег Закарпатського моря» площею дев'яносто гектарів. Таким чином, цю землю убезпечено від забудови, яку ще півроку тому віддали для будівництва табору. Але зараз влада рішення скасувала, а депутати убезпечили зону біля водосховища від можливих майбутніх забудов. За це рішення проголосувало п'ятдесят два депутати із п'ятдесяти чотирьох присутніх.